Дивимося сьогодні прогноз для міста Запоріжжя на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У мене вже є прогноз для Запорізької області щодо наступів на Запорізькому напряму. Також в мене є таро-прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік для Запоріжжя. Він підтвердився, окупації Запоріжжя не було. І хвала вищим силам та нашим зе ес у.
Чи загрожує місту Запоріжжя окупація? Таро прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. Місто Запоріжжя. Чи загрожує місту Запоріжжю окупація у дві тисячі двадцять четвертому році? Поки що по дну колоди можна сказати, що блокується окупація, немає змін щодо окупації, але паніка нагнітається, що може бути наступ. Дивимося, що тут. Двійка пентаклів, повішений і дев'ятка жезлів. Якщо брати з цієї відповіді, що дають карти, по-перше, половина Запорізької області окупована, про це говорить двійка пентаклів. Повішений може говорити про те, що деокупація все-таки тих територій, які біля води, біля моря, вони дуже важко йти деокупація їх, їх будуть відстоювати. Це може бути далі обстріли дронами, жертви і це ракетні обстріли. Обстріли дві тисячі двадцять четвертий рік для Запоріжжя, вони не, не буде змін, на жаль. По дев'ятці жезлів я б не сказала, що окупацію Запоріжжя показує в дві тисячі двадцять четвертому році. Скоріше за все, що місто буде відстоюватись, і ситуація ось буде така зависша. Знаєте, така дуже критична оборона, незважаючи на те, що можуть пробувати наступати, бо двійка пентаклів говорить про те, що будуть такі моменти, коли ситуація для Запоріжжя буде дуже хитка. Люди будуть боятися, що ось-ось буде окупація. Але Але така ситуація буде зависша, повішений четвірка мечів. Все-таки це не говорить про окупацію Запоріжжя. Гірше пів області все ж таки в окупації, де окупація буде складна і це дуже довгий процес. Саме місто будуть тримати Запоріжжя оборону. Ситуація стабільна, так, стабільно важка, але стабільна щодо окупації. Обстріли дронами, ракетами, людські жертви, на жаль, тут показує. Далі, якщо брати по повішеного, це ж питання ЗАЕС. Буде нагнітатися і постійно маніпулюватися та таке інше.
Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила, сьогодні двадцять шосте січня і так починаємо. Чи буде наступ на Запоріжжя в дві тисячі двадцять п'ятому році? Трійка пентаклів, король пентаклів, імператриця, вісім кубків. Прям що на саме Запоріжжя, ось так безпосередньо, то я думаю, що не дадуть. Не дадуть. Але давайте перевіримо тепер щодо наступу на Запорізькому напряму. Від Запоріжжя будуть відганяти і не буде вистачати їм ресурсів. Наступ на Запорізькому напрямку. Чи буде наступ на Запорізькому напрямку? Вежа, а ось тут готуйтеся, і цей наступ може бути жорсткий, неочікуваний.
П'ятірка жезлів бої, десятка мечів бої, королева мечів бої. Ой, на Запорізькому напряму буде, на жаль, критична ситуація. Бажаю всім моїм глядачам, які там, захисту вищих сил, а якщо можете, то може і виїжджайте, тому що тут якась зовсім таки жахлива критична ситуація. Наступ буде, будуть жорсткі бої, будуть шалені-шалені втрати. Але до Запоріжжя все ж таки не допустять. Дуже велика загроза для Запорізької АЕС. Що там може творитися, зараз подивимось. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Запорізька атомна станція. Дивимось, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи є там якась загроза критичної ситуації, техногенної катастрофи, ось щось таке. Запорізька область, дивимось. Лицар мечів. ЗАЕС, двійка жезлів, колесо фортуни, лицар чаш. ЗАЕС в торгах є як пропозицією, варіантом. Або ми там робимо пакость, або ви там нас не чіпаєте. На жаль, на жаль, тут карта повішений, що карта ще в окупації може Запорізька бути АЕС. Далі карта повішений, на жаль, це карта жертв. Лицар мечів при наступі можуть росіяни знову там робити якісь блекаути, якесь забруднення. І, на жаль, по лицару кубків це може бути забруднення води, забруднення якимись ось цими ядерними відходами, чи ось щось таке, якесь забруднення від цієї АЕС може бути радіаційне, в тому числі і забруднення води в першу чергу. Прям підриву ЗАЕС мені тут не показало, але тут може бути атака дронами, можуть якісь бути обстріли, якісь блекаути, ось те, що було, може повторюватися. І це все задля маніпуляцій, щоб собі щось виторгувати. ЗАЕС як ресурс для торгів. Чи показує тут звільнення найближчими місяцями? На жаль, мені звільнення тут найближчими місяцями не показує, додатково ще будемо переглядати. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Дивимося. Запоріжжя. Давайте додатково щас, зараз ще раз подивимось, чи може бути окуповане в дві тисячі двадцять п'ятому році Запоріжжя.
Я сподіваюся, що ні, але зараз побачимо, що покаже прогноз. Тут король кубків, четвірка пентаклів, юстиція і десятка жезлів. Запоріжжя будуть гатити по житлових будинках, по заводах, по закладах медицини, навчання, по владі, по всьому будуть гатити, але щоб вони взяли Запоріжжя, окупували, мені такого не показує. Дзюське їм, а не Запоріжжя. Запоріжжя буде українське, але, на жаль, під шаленими обстрілами окупантів. Король кубків, все ж таки, як не кажуть, що в Запоріжжі влада зрадників, але я б не сказала, що це прям влада зрадників. За Запоріжжя борються і його відстоюють, його не дають здати, як всі говорять. Я сподіваюся, що цей мій прогноз підтвердиться. Зараз я тут ще додатково підрахую квінт розкладу. Сім колісниця. Запоріжжя будуть намагатися взяти ось таким ізмором, хочуть наступати на Запоріжжя, але четвірка пентаклів ні, ні і ще раз ні. Обламаєте ви всі свої зуби, не можна це слово казати в Ютубі, росіяни об Запоріжжя. Ось такий прогноз. Тому я сподіваюся, в Запоріжжі все ж таки буде хороша ситуація. Давайте подивимося таро-прогноз для ДніпроГЕС. У мене вже є прогноз для ГЕС України. Подивіться, яким ГЕС найбільша може бути загроза. Зараз дивимося ДніпроГЕС. Що чи... Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Що чекає ДніпроГЕС дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи знову можуть бути удари, підтоплення та таке інше. ДніпроГЕС. Давайте дивимося, чи можуть бути удари по ДніпроГЕС повторно. Дев'ятка пентаклів, імператор, двійка жезлів та е, зірка. Якщо взяти, плани є щодо ударів по ДніпроГЕС. Це можуть бути обстріли дронами. Ось дивіться, зірка, п'ятірка пентаклів, і, на жаль, можуть бути влучання, можуть вдарити і чимось серйознішим. Дев'ятка пентаклів, як варіант, це каб якийсь, або той самий їхній модний орешник, чи ще щось таке. Далі, якщо взяти по п'ятірці пентаклів, на жаль, ця ГЕС потребує ремонту. П'ятірка пентаклів постійно-постійно з прогноза в прогноз випадає на цю ГЕС. Можуть, знову ж таки, по двійки жезлів бити по опорам ДніпроГЕС. Вони знають, що це слабка точка. Це не якась інформація, яку не знають росіяни, не те, що немає озвучено в новинах. Ось ця махіна Імператор. Вона вже, на жаль, трішки здає і потребує капітального реконструкції, ремонту, і росіяни це знають і можуть завдавати ударів для того, щоб завдати максимальної шкоди. Прям зовсім затоплення тут я б не сказала, що показує, але якісь руйнування з жертвами, на жаль, можуть бути. Будемо сподіватися на краще, що майбутнє виправиться і буде все ж таки все добре в Запорізькій області. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, і хай вам щастить. Давайте подивимося, чи взагалі є така вірогідність, що в дві тисячі двадцять п'ятому році стане Запоріжжю легше, до кінця року стане менше обстрілів в Запоріжжі. Дивимось дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи є надія на покращення. Тут десятка жезлів, складна ситуація, на жаль, в Запоріжжі, закохані, відлюдник і лицар мечів. Ось дивіться, будуть іти переговори, закохані. По відлюднику е, все-таки не знайдеться якоїсь позиції е, по ЗАЕС, як її звільняти, е, по окупації території Україна не буде віддавати свої території, по лицару мечів навіть після якогось затишшя можуть знову почати росіяни гатити по Запоріжжю, пробувати наступати, пробувати атакувати це місце. Місто, як не з'їм, то понадкусую, десятка жезлів, так само, як випадала на Суми, ось по Запоріжжю така сама критична ситуація. Найбільше буде страждати енергетика, там, де мости, дамби, різні комунікації, тепло, газу, водопостачання, ось це все буде атакуватися, знищуватися інфраструктура міста. Мені дуже шкода, що показує так прогноз. На жаль, в мене канал об'єктивних, досить реалістичних прогнозів, а не так, як в інших тарологів. Тому, як є, так я і читаю карти, але я завжди бажаю, щоб у моїх глядачів все було добре. І ви знаєте, якщо ви вірите, просите допомоги, вам завжди ця допомога прийде, тому що хто стукає, тому відкривають. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай вам щастить!